Всім доброго дня, з вами Село і сварка. Сьогодні хочу вам показати апарат аргонно-дугової зварки виробництва Hanker Electric Pro-GTAW-320 AC/DC. На нашому ринку цей апарат представлений під брендом Штрика. Це дорого-багато, здоровий, важкий. Така у нас горілочка до нього йде. Насправді я не люблю такі апарати, коли щось здорове, важке, але щось там, я вже не знаю подробиць, у власника з постачальником якісь там непорозуміння трапились, що, мов, ні в яку, мов, візьми ти. Ну, взяв. По дефекту тут щось тут незрозуміле, що поджиг іде, а дуги нема. Перемикаю в режим ММА, в режимі ММА працює. Не знаю, як ви, а я абсолютно не здивований. От гляньте сюди. Всієї красоти, звісно, камера вам не передає. Ну там прямо, знаєте, як будто хтось совком сюди насипав. Хтось вважає, що електроніка в такому стані буде працювати. Ну, ви трохи помиляєтесь. Та й у мене в коментах такі є, що та у мене, каже, апарат 5 років, типа. Ні разу не відкривав, нормально працює. Дійсно, що його відкривати? Ну він же ж працює. Дивіться, це ось мікроелектроніка. І все воно, як воно хорошо, хорошо засипано. Причому це ж не просто там якась побутова пиляка. Це ж металева, зачисна, ну все як має бути. Прямо вон хлоп'я висять. І от момент. Оце знаєте, що це за модульок? Досить цікавий. Оце бачите у себе в апаратику, просто так його зняли і викинули нахер. Це у нас Bluetooth модульок. От я вам настоятельно рекомендую користуватись тільки педалями, тільки проводними. Тут бачите такий от роз'єм на горілки. Тобто тут роз'єм у нас багатофункціональний. Тобто і під таку ж педаль іде. Більше того скажу, тут він, вірно, ще й під ЧПУ якось іде, то що тут вон ще ззаді щось у нього є, якийсь роз'єм. Як будто би дистанційне керування. Але на це керування ще йде. Тут я по проводам дивлюсь, через пускатель ще дві фази йде. Ну, про це я вам нічого не скажу, бо я вперше це бачу. А стосовно оцих от Bluetooth Wi-Fi приколів, можете, звісно, мене вважати якимось там глухим селом непробивним, але, на мій погляд, це лоховська розводка.
То що всі оці Wi-Fi, Bluetooth прикольчики, ну, на телефоні так, там ти без цього не можеш. Ну, в якихось промислових приладах, будь то зварки, будь то сонячні інвертори, їх там і близько бути не повинно. То що це доступ так званим третім особам до твоїх приладів. Тобто десь за тисячі кілометрів твою балалайку можна чик, одним рухом мишки його можна потушити. Ще от до цього я вам хочу сказати, от дивіться, от є така срань, знаєте, да? Це Bluetooth модуль. Тобто підключаєш сюди плюс-мінус 5 вольт, на виход он тут в виході правий і лівий канал, і з телефона можеш музичку слухати. Можна там десь якийсь музикальний центр вліпити, можна якусь там активну колонку зібрати, можна в магнітолу поставити замість аукса, що, собственно, я і робив. І що ви думаєте? Оця срань мені, я її тільки в телефоні настраюю, вона мені разреши доступ до твоїх дзвінків, до телефонної книги. Уважаемый, ти нічого не попутав. Нахер тобі телефонна книга? Ладно, я розумію, отака от срань. Тут, бачите, це вже крута плата. Тобто тут у неї мікрофончик є, всякі функції. То це можна, знаєте, на цій платі реалізувати так звану громкоговорящу связь в машині. Тут я можу зрозуміти, там підняти, отклонити дзвінок. Ну оце срань. Твоя задача просто транслювати музику. Ні, їй потрібно доступ до моєї телефонної книги. Більше того скажу, на днях я устанавливав знайомому доктору сонячну систему, тобто там панелі, інвертор. Треба ж якось розширювати свою діяльність. Та і людині треба було допомогти, бо він такий, знаєте, сугубо гуманітарій. Накупився різного. Він купив, а переживаю я. І що ви думаєте? Все ж я підключив, все настроїв. Ну і понятно, що треба ж БМС-ку настроїть, а БМС-ку настроїть, ну понятно ж, на його телефон. І ми не можемо настроїти. Ні в яку. Щось вже і приложуху скачали, ні в яку не виходить її запустити. Я вже <laughs> роблю дзвонок другу. Мол, Діма, так і так кажу, щось кажу, я застряв. Та він то, то, то зроби. Та я кажу, вроді, я не входив просто в саму приложуху. А потім, стоп. А він же ж требує геолокацію. Без геолокації він просто не відкриває приложення. Так підождіть. Знову ж таки, ти нічого не попутав. Яка тобі геолокація? Твоя задача що? Просто баночки зрівнювати, де там 3 вольта, де 3,5, де що. Все, стоп! Нахрена тобі геолокація? Мужики, це все не к добру, я вам зразу кажу. Оце все треба зводити к мінімуму. Є таке розуміння, як інформаційна безопасність. Викидаємо його, і все, апаратик працює, радий щаслив. Педалька ота, як там, Wi-Fi чи Bluetooth педалька. Во забава, безпроводна педаль. Да що ти? 9 штук чи 10 коштує. І кожен раз я повинен під стол лазити, там включати живлення. Ну це ж вдобно, ну що ти? То ли діло це, ти проводок раз відкнув, і все, і просто нажимаєш педаль.
Ну, не прикольно, треба ж кожен день під стол тумблерок лазить, включать. Оце круто. І 9 штук же ж за педаль, чи 10 там отдать. Оце нормально, да? Оце по-сучасному. Ладно, то все емоції і лірика. Давайте по схемці пройдемося. Вход у нас стоїть пакетник. Йдемо на фільтр живлення, дросель, 6 конденсаторів. Вертаємося на діодний місток. Такий десь ампер на 100. Потім шини пішли у нас на 2 IGBT модуля. Враховуючи топологію, я так підозріваю, що тут у нас мост. Ось у нас заходить плюсова шина, мінусова. І от дві клеми чик, пішли на транс. На трансі середньої точки нема, з чого ми робимо висновок, що це у нас мостова схема. По лінії DC у нас тут от стоїть один конденсатор на 20 мікрофарад 800 вольт, так розумію, поліпропіленовий, і он другий. Також тут не зовсім зрозуміле мені рішення. Плюс-мінус уходять, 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 чук. Тут у нас іще батарея конденсаторів. Тут он пускове реле, виконане із трьох релюшок. Тут ідемо ми он ще на блок живлення. Тобто майже за хатою ми фільтр живлення поставили. Тут місто вище криші. Чого його тут не поставить, ну, мені особисто не зрозуміло. Там морда наша, там щось багато-багато. Вон перемикачі. Я більше чим впевнений, що там у нас просик стоїть. Також у нас стоїть просик іще один он під Bluetooth платою. Причому тут, я так розумію, є варіації ще дві Bluetooth плати. А може ще й Wi-Fi, ну а що там? Ну, не знаю, може у кого пам'ять покраще, ну от щось мені здається, в якійсь штрики ми цю плату вже бачили. От десь може рік, 2 роки тому. От чітко була, що я пам'ятаю, що щось ми. Отут ми щось робили. От прямо так от, ну десь, ну бачили ми. Шимка у нас тут UC3846, тобто стандартний шим-контролер для зварювальних апаратів. Переходимо на цю плату. Тут у нас виконано три узла. Це у нас от наш драйвер. Причому зверніть увагу. Ну, транзистори розкачки, да, такі дебеленькі в корпусі, як оце наші були КТ-814, 816. Тобто транзистори дебеленькі, ну, Hanker Electric їх полюбляє. А транс, як ви бачите, звичайний маленький. Недавно ми пам'ятаєте, що ми з вами бачили там Гамнітек, по-моєму, Гамнум був апарат. Отакий транс стояв. На блоці живлення малий, а тут здоровий. Що я кажу, нахрена ви такий поставили, ви що, модулі будете качати? Так от, модулі і достатньо маленького транса. Ну, от такі от рішення. Це наш блок живлення.
Та я думаю, наверняка там також на ОЦшки зібраний транзистор. Також на цій платі я от бачу ці три проводка. Ось вони йдуть з фаз. Тобто у нас там є ще контроль фаз. Так що майте на увазі, десь у вас фаза відвалиться, він буде дуже матюкатися. Ці наші провода керування тук-тук-тук, йдуть на модуля. Самі модуля у нас стоять на такому здоровому-здоровому профілі радіаторів. Так, щоб ви розуміли, ну, вам може камера не передає масштаби. Тобто отак от десь сантиметрів 25, отак от, наверное, сантиметрів 6, тіло там десь міліметрів 10, ну і шириною, наверное, 18. Тобто тут, конечно, ну, профіляку серйозно поставили, не пожаліли. Тобто, я думаю, що якісь нагрузки він витримує навіть без активного охолодження. Потім два проводка виходить на силовий трансформатор. На одному із проводків бачимо трансформатор струму UJCT 118. І вторична обмотка, вона у нас виконана із чотирьох обмоток. Тобто тут у нас от середня точка, вона йде через датчик Холла, через повітряний трансформатор. Тут ми накладуємо високовольтну составляючу. Потім от одна катушка, друга катушка, чук, виходимо і приходимо от сюди на мінус. З другого боку силового трансу, от тут дві обмотки входить і зеркально на ту плату з другої сторони. Тут ми можемо от по розводки ми зможемо дивитися, де тут у нас діоди, де транзистори. Це дивіться, якщо крайні ножки запаралелені, це раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Це у нас діоди. Тобто тут 8 діодів і раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто і 8 транзисторів. Тобто це у нас і секція випрямлення, і секція перемінки. Я так наскільки бачу, вона, ну, майже зеркальна у нас. Давайте чисто експеримента ради перевіримо. Діоди. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Транзистори. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Там у нас заглянемо туди всередину. Пустих місць нема. Всі діоди, всі транзистори на місці. Що заглянемо всередину, тому що вони так щось тут в самий-самий притик зрізали. І ти не поймеш, чи це просто капля припоя, чи там є ножка. Тут ми бачимо, це у нас платка, я так розумію, тут у нас реалізований драйвер для секції перемінки і так званий Стабілізатор горіння дуги. Оце наш модульок, який чогось криво стоїть. Ну, це, мабуть, для турбулентних потоків він так спеціально поставлений. Причому один болтик он хтось не закрутив, я не трогав його. А, та й верхній щось я бачу не затягнутий, і другий не затягнутий. Це наш осцилятор. Тобто це у нас оця релюшка його керування. Ну, от сюди, собственно, подається наша висока напруга. Звідки він її там бере. Так, чук, пішов, пішов, пішов. А, ох, ух ти, ніхрена собі, дивіться, він бере її з виходу модулей, тобто там, де під'єднується трансформатор, він її там бере. По силовим проводам. Тут я прямо на глаз бачу, що вони по перетину не пожаліли. Тобто тут у нас желізні 16 квадратів, обжимка нормальна, шеститочечна. Тобто у нас з цієї секції 16 квадратів іде, і з тієї сторони також 16 квадратів іде. Тут вони сходяться в общу точку. На другу жилу у нас іде такий також товстий провод, ну там, наверное, ну, не менше квадратів 30. Так що по проводам питань нема. Корпус у нас уніфікований, то цілком можливо, що ми його можемо побачити ще на якомусь напівавтоматі від цього виробника. Це бачите місце? Явно під євророзйом. Байонетні розйоми, як ми бачимо, вони у нас тут зйомні, тобто не вплавлені прямо в корпус. Тобто, якщо він згорить, то старий викинув, новий вставив. От тільки вони якісь по діаметру малуваті. Я не впевнений, що стандартний розйом сюди сяде, тобто карболітовий. По цьому розйому, думаю, питань бути не повинно, то що від Hanker Electric якийсь до мене приходив апарат з інструкцією, і там прямо в інструкції є розпіновка цього розйому. Інше питання, а чи зможете ви ответну часть знайти на цей розйом? Щоб тут нічого не переділувати, просто розйомчик окремий купили і під'єднали. За цим фітінгом я не згоден, то що, ну, отакий малий я тільки у Ханкера зустрічав. У всіх китайців, які до нас приїжджали, він на розмір більше. Тобто, якщо ви сюди будете ставити якийсь сторонній рукав, то окрім розйому, вам треба ще буде цей фітінг міняти. Перший тест робимо на баласті, режим ММА. Отметочка 50 ампер. 24 вольта, есть 50 ампер. У нього щось 26. Отметочка 100 ампер. 24 вольта, есть 100 ампер. Отметка 150.
Є 150. Отак от навіть краще буде. 24, ага, є. Ну і давайте до 200 піднімемося, вище не будемо вже. Есть 200. Красавчик. Переходимо на режим ТІГ. Я зараз осцилятор відключив, щоб нам прибори не попалить. Тому ми працюємо без нього зараз. Зараз у нас режим ТІГ, постоянка. Так, 22 вольта, 50 ампер есть. Тут ми можемо побачити спад тока. Відпрацьовує чітко. Можемо вийти на отметочку 100 ампер, щоб більш наглядніше було. Ну, хай буде 140, ладно. Чук. Як в аптеке. Чук, 140 ампер. Можемо ми провірити режим пульс. По приборчику бачимо. Спочатку йде наброс. Я так понимаю, це якийсь предварительный прогрев, а потім вже йде вже в наших пределах виставлених. Тобто амперметр у нас показує чітко, а от вольтметр, конечно, трохи підбрехує. Ну, нічого. Буквально там пару вольт. Переходимо на режим переменки. У нас форма сигнала тут прямоугольник. Бачимо, прямоугольник есть. Оці виброси, це у нас працює стабілізатор горіння дуги. Спад тока, все працює.
Форма сигнала прямоугольна. Зараз давайте подивимося от синусоїда. Ну, на моєму приборі воно не зовсім так, звісно, і синусоїда. Ну, края трохи закруглені. Повіримо. Повіримо, що синусоїда. Наступний це у нас тут, як тут, чи мікс, чи що воно. Ну, в общем, не знаю, по своєму прибору я не бачу. Ну, саме головне, що працює стабілізатор горіння дуги. Це основополагаючий фактор. Частота у нас тут, давайте вернемося на наш прямоугольничок. Він мені якось зручніший. Частота у нас зараз 33. Ну, щось він трохи підбрехує, то що пише 3. А куди він дівається? Ну-ну. Задрімав. Пише 33 кілогерца. Ну, я по звуку чую, що це не 33 кілогерца, це десь, наверное, ну, герц 40, наверное. А давайте попробуємо в меню у нього. Оце у нас частота, я так розумію, як тут. А, отак ми, наверное, сейчас зайдемо в цю менюшку. 70. Ну ладно, давай. Скільки там есть? Обычно до 200 есть. Ну, давай, хай 100 буде. Зафіксував. Ну да. Трохи вище стало. Перескочив. Так, а що це F? 0,5, не знаю. Вот. Скільки тут більше є. Ага, ще попробуй дойди туди. Ну ладно, хай буде 180. Да, чути. Працює.
Так, це у нас була постоянка, тепер перемінка. Працює. Не вспів цей поїхати, як заїжджає ще більший.